А я от з останніх я бачу, що дрони С Б У атакували аеродром із російськими літаками. Знову шість знищено. І е, я думаю, що насправді ми просто змінили нашу тактику. Ми не оголошуємо заздалегідь: увага, увага, у нас контрнаступ. Це також було інформаційною помилкою. Зробили роботу над цими помилками, і тепер ми бачимо, що дрони літять на, на абсолютні рекордні відстані. І експерти кажуть, що вони долатимуть там відстань, най, най, вже тестують там відстань на три тисячі кілометрів. І це означає, що ми тихою сапою, новими технологіями можемо вибороти своє місце під сонцем, довести світу, що ми не просто форпост на європейському континенті, а ми країна, яка, з якою варто рахуватися. Я не знаю, чи я думаю, що це рятівне, рятівне коло було б для НАТО, тому що отримати до своїх лав таку країну, яка чинить третій рік поспіль е, такій великій країні, як Росія, опір. Більше того, вигартувала свою армію натівського зразка. Я не думаю, що хтось із воїнів НАТО сучасних молодих хлопців має такий досвід бойової роботи, як наші військові. Чому дійсно не взяти Україну до лав цього ювілейного саміту? І це було би порятунком і для Європейського Союзу, яка, який не має своєї армії, і, до, до речі, з, з, таки, у такий спосіб зміцнилося б, зміцни, зміцнився і альянс, хіба не так?
Це наше бачення, і я також дотримуюсь його, що якщо вони не візьмуть нашу армію, яка буде захищати весь альянс і виконувати роботу за весь альянс, вона вже виконує за весь альянс, тоді цю армію поглине російська орда і, і посилена російська орда хлине в Європу. Я, отак треба європейцям розповідати. Чому не беруть в НАТО? Дуже просто. Сполучені Штати не хочуть розвалу Росії. Я до цього часу стверджую цю точку зору. Вони прагнуть послабити просто Росію за рахунок, за рахунок України і змусити її сісти за стіл перемовин на умовах українсько-американських, скажімо так. Про розвал, про перемогу над Росією ніхто не говорить. Якщо...
А якщо розвал Росії неминучий, з огляду на те, як економіка зараз заточена на військовий стан, які невдоволення ростуть в, в середині Росії. Ви подивіться, ми тільки за ці два роки побачили бунт Пригожина, бунт невдоволених вдов матері, матері, матерів жінок, які приходили там до Кремля, які не задоволені були тим, що вимагали, щоб їхні сини і чоловіки повернулися. Ми ж все це бачили. Теракт в Крокусі. Там ситуація внутрішньої нестабільності, там чимало в Росії.
І що ми отримали? Ми отримали переобрання, контраргумент вам.
Ну, як переобрання?
Ми
Ну, декорації до переобрання.
Ну, перепризначення, ну це також треба провести.
Угу.
Це спецоперація, зрозуміло, але перепризначили?
Угу.
Перепризначили. вісімдесят відсотків населення пере, переформатували мізки, і вони підтримують війну, тому що вони захищають батьківщину від НАТО.
Угу.
НАТО начебто розширяється. Підтримують? Підтримують. Опозиція знищена фізично? Знищена. Люди підкорені повністю, підкорені, підкоряються наказам Путіна, який став невразливий після перепризначення оцього, він політично невразливий. У нього розв'язані руки, він може зараз і мобілізацію оголошувати, і що завгодно робити з тим населенням, і вклади забирати фінансові для, для війни, і, і податки нові вводити, і ніхто не пікне, ніхто нічого слова не скаже йому в Росії. Тому він зараз в сильній позиції. Він зараз в сильній позиції, і отой розвал, про який ви кажете, Росії, він зараз неможливий. Для того, щоб наближати розвал в Росії, треба зовсім змінити а, порядок денний ідеологічної роботи, інформаційної роботи України і всього Заходу. Треба поставити роботу таким чином, що Україна воює за звільнення упокорених народів, колись упокорених народів Росією, Кавказа, Центральної, центральноазіатських республік, республік, які входять в Росію зараз. Що ми, наша боротьба, це боротьба за їхню свободу. І коли ми почнемо працювати саме на таку мету, тоді ми будемо наближати розвал Росії. Тоді, тоді Сполученим Штатам ми не залишимо маневру дипломатичного, з ким розмовляти, якщо ми наближаємо розвал Росії, дефрагментацію. Якщо буде дефрагментація, з ким розмовляти? От. Але нам тоді треба прийняти таке рішення, що ми будемо працювати саме так. Не захищаємо свою територію до дев'яносто першого року, а ми воюємо з Росією, щоб звільнити вас е, з рабства, фактично. Оці тюркські народи, е, іслам, які сповідують іслам і утискаються в Росії, що ми їх звільняємо, що наша боротьба – це їхня боротьба, щоб вони піднімалися в тилу також воювати і допомагати нам. І разом ми тоді можемо подолати Москву, яка упокорила і Україну, і оці народи тюркського, тюркського походження. Це наша спільна боротьба. От таку політику, якщо ми будемо проводити, то тоді ми наблизимо дефрагментацію. Сьогодні Росії нічого не загрожує. Єдине, що ми безпілотниками руйнуємо інфраструктуру, а це, знаєте, такі комарині укуси для них. Тому що територія величезна, потенціал величезний, відно... війна на їхній території не йде, як на нашій території, міста не руйнуються, вони можуть відновлювати ці заводи, вони на... налаштували обхідні шляхи, затягують і чіпи західні, то що вони не затягнуть якісь там колонки поремонтувати, затягнуть, побачите, просто час потрібен, це затягнеться в часі, але вони зможуть відновитися. От якщо війна буде на їхній території, будуть руйнуватися міста, ну тоді інша розмова. І піднімуться в тилу, піднімуться народи, які, як я сказав, упокорені, будуть разом з нами воювати. Не просто корпус ер де ка, який зайшов і вийшов, да, там, на територію Росії, а зсередини буде палати Росія. Ми її з двох боків, цю Московію, затиснемо і тоді зруйнуємо. Інакше ні.